Лікарем швидкої допомоги пані Ольга працює уже 36 років. Каже, дуже важливо, аби автомобілі були укомплектовані всім потрібним обладнанням, оскільки часто доводиться надавати першу допомогу одразу в автомобілі. Отримані два десятки автомобілів розподілили по всіх районах області.
Там є дихальний апарат, є дефібрилятор, носілки різних видів, ну, сумка медична, в якій там буде, є ці шкафчики для зберігання медикаментів. Ну, все, що необхідно надавати яку екстрену медичну допомогу, все це є.
Нові автомобілі оснащені спеціальним обладнанням. Лікарі кажуть, машини допоможуть вчасно надати першу медичну допомогу та швидко доїхати в потрібне місце. А це допоможе врятувати не одне життя.
Обновити парк за кілька років на 50% – це також дуже хороша справа. І це веде до того, що все-таки швидка отримує друге дихання. І є перспектива, що вона буде працювати якісно краще, в кращих набагато умовах, і хворі будуть доставлятися в заклади охорони здоров'я хорошими, комфортними машинами, в яких буде всі можливості надавати екстрену допомогу в повному обсязі.
Це тільки перша частина автомобілів, які держава передала на користування закарпатським медикам. На черзі ще дев'ять.
Близько 50% оновлення парку. До сьогоднішнього дня востаннє оновлювалися автопарк це у 2004 році, як нас проінформували. Я думаю, що ті автомобілі, які сьогодні були замінені, це ті автомобілі, які потребували першочергової заміни. Ті автомобілі, які були придбані ще 2004 роком, не в досить належному стані, в досить хорошому технічному стані. Але я думаю, що це нас не зупинить, і ми будемо робити кроки щодо модернізації та оновлення загалом всього парку.
Для зручності роботи диспетчера і водія швидкої центр екстреної медицини оснащений спеціальною картою, яка допомагає візуально визначити, в який район чи вулицю потрібно направити швидку. Карта охоплює територію трьох районів – Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського. Однак в перспективі її планують збільшити і додати всі інші райони області.